Усім доброго ранку. Стасик сидить, улыбається. Їсть Стасик у нас. Снідає яйця, сардельки, ну, сосиски, паштетик, чайочок, хлібушек. Не будемо смущати Стасика. <laughs> Він вчора приїхав до нас на допомогу. Так, багато чого робить. Уже список ми составили. <laughs> Короче, работаем по списку. <laughs> Рже сидить. Багато чого зробити треба сьогодні. Цей спілять оту абрикосу. От там от абрикоса. О, Даша. <laughs> Вся в патчах, мені теж треба патчі. Вчора, боже, скільки вчора роботи було перероблено. Ага, вчора Стас ще прикрутив оцю штуку. Надо сьогодні перемолоть куркам ото, що в мішках, що я казала. Цельне зерно лежить. Ну так, прикрутив, бо куди його прикрутити? Раніше, коли у нас велике хазяйство було, то у нас тумбочка спеціальна була. А потім, коли хазяйство ми убрали, у нас вже були свині, то гуски, корови, коротше, все. То ми взагалі мамі цю, Коліній мамі віддали крупорушку, бо в неї були там то гусі, то кури. А зараз же в нас дівчатка появилися. То є таке цельне пшениця чи щось таке. Надо, я ще не бачила, що там є. Надо перемолотити. Оце він вчора прикрутив. Відремонтував мені нарешті оцю штуку. Все. Бо я <clears throat> так відкривала, закривала цю калітку. Я вас вже нагодувала зранку, що відірвала оцю передню планку, бачите, і потім, ну, взагалі воно розтрущилась вона, ця передня планка, воно от неї кусочки. То він оце зробив. Що, ко-ко-ко, я вас уже нагодувала. Дівчатка, ви що? Так їсти, а нове ще не варила. Ой, щось у нас ще за робота була якась. Якась у нас ще була робота на сьогодні. А, отам треба трохи закрити. Ну, в общем, будемо щось робити і будемо показувати. Треба повивозити оці всі. Ну, коротше, все, що не нужне, треба повивозити, повикидувати. Тут багато чого ненужного, що повикидувати. Мама взяла. Коля його. О, матрьошка. А то що за собака вже в нас бігає? Ну, ти представляєш? Матрьонечка, що там якась чужа собака тебе погнала, да? Девочка моя холоса. Холоса, девочка. А ну. Чужий пес воно бігає. А тут наша матрюшка. Сиділа в кустиках, нікого не трогала, да? І на тобі. Прийшла чужа собака, погнала. Ой, миші лізуть з городу, це капець, звісно. Сусіди заборку далі роблять. Ну, це класно, що там роблять заборку, знаєте, буде це спокійніше. І мені теж. Бо виходить, що там з той кручі може хто хочеш вилізти, і хто хочеш, кудись хочеш залізти. Ось в нас потроху все Прибирається потроху, те, що не треба, вже убирається, те, що треба. Що мяв? Ну пішла, я зараз покормлю тебе. Те, що треба, залишається. Мама, щось я не знаю, там от Коля виніс туди оці доски. Це трухля. Ну, грубо говоря, це трухля. Він туди вивіз ці доски. Каже, на цей, боже мой, на кучі, там, де буде все перегнівати, оце там, щоб воно перегнівало це. Вона взяла їх назад, притаскала. А я її не бачила. Взяла і притаскала все назад. Ну і куди мені його зараз дівати, оце все? Ой, мама помощниця. А я й не бачила, що вона оце тащить сюди, оце все гнильё. Це ж оце все гнильё ми тянули, там же ж у нас є оця куча, де, ну, все перегніває у нас, щоб потім його в город. Вона назад взяла його. Каже, хороші ще доски, можна чи розпалювати, чи що. Ну на що? Коротше, капець. Ну, я ж кажу, що кожен хазяїн по-своєму робить. В общем, такі у нас справи. Десь щось убираємо, десь щось прибираємо, десь щось піляємо, десь щось викидуємо. Ой, бо басейн вчора спустили, його тепер треба помити і сложити. Воно, бачите, який фу-фу-фу-фу-фу. То керхер треба сьогодні завести, то його вимить добренько. Оце все вже. І складувати його, бо ну, нащо він? Вже холодно, вже і тепло не буде. Він прогріватися не встигає, бо ночі холодно, та і смисл який. Ось, то це так. Потроху щось робимо, одним словом. Зараз Стас кушає і щось буде робити. А, Даша вчора вже до ночі катала цю солодкі чилі, то багато вийшло. Сьогодні ще консервацію треба винести, бо у нас вже в кімнаті там той консервації дофіга і трохи. Ось. То зараз треба, ну, сьогодні буде ще консервацію повиносити. Так що такі справи у нас. І вітер, вітер, третій день, вітер, і такий вітер добрий. Нема, нема, а потім як задує, як задує, ну, мішки з банками. Приносили всі маленькі ці баночки, ну це ж таке різні, щоб воно ж було гарно всіх маленьких. То вчора, звісно, допоздна цим всім займалися. А, і ще й пасту закатали вчора. Ну, коротше, багато чого вчора зробили, але я вчора щось не знімала. Мені якось так було на душі погано і взагалі. То я нічого вчора і не знімала. Річман, що таке? Ти травичку ходиш їш? Щось вже сожрало. Зараза така мала. Він ходить там у курей, я давлю їм огірки, і він ходить, підбирає огірочки. Ну, огірочки начебто нічого, можна. Ну, тільки ж він оце з травою, з гадостю всякою, може і притравився. Так, це покривалки, на що ми помидори складували. Треба їх перестирати. Господи. Так що покривалки такі вже. Ну, це ж в помідорах, в помідорах. Так, ну що, всім доброго ранку. Щось буде.
Буду показувати. Якось я ж кажу, мені на душі неспокійно чогось, не знаю. Якась я така трошки з вчорашнього дня якась я не знаю, чого мене так тривожить щось. Щось мене тривожить, коротше, отак от. Да. Ділюсь з вами своїм станом. Річик, що, може таблетку тебе? А? Кабан Міша, щось не то, да? Щось не то. Видно, що щось йому не то. Надо піти його, дати йому якусь таблеточку. Вчора Сережка зайшов, показав, як пользуватися косою. Ну, бо Стас же він же городской хлопець. Ну, как городской? Ну, да, в принципі, можна сказати. То він не зовсім соображав, як це там правильно включити, розключити, ще щось там. І оце питався вчора завести косу, щось не вийшло. І позвонила Сережці, Сережка каже, так, ось отак, так, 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 все показав. То сьогодні воно... Короче, Стас у нас тут всьому научится, я так понимаю. Потроху, потроху. Так по чуть-чуть и научится всьому. Бачите. Вони ж з Надією теж хотять частный дом. Вот. Опасно, опасно. Ну, короче, він зрізає мені повністю. А, ще цю надо. А, він що, відкрутив її чи не відкрутив? Це вона так дорвалася, бачите? Дорвалася ця штука все ж таки від вітра сильного. Короче, його задача спілять мені абрикосу. Так що все. Потихоньку, потихоньку навчиться всьому. Так? Це для нього этот <laughs> сільський фітнес. <laughs> Ай, боже. Потроху, потроху щось то получится.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Усім доброго, доброго раночку. Ой, тільки проснулася, вирішила одразу камеру взяти, щоб сразу вам показати место преступления. Так, у нас сьогодні чудовий ранок, у нас сьогодні 25 градусів тепла. Зараз буду показувати, що ми вчора натворили. Бо, якщо чесно, вчора і писати не було часу. Так, я таймлапс включила, ну це бистру зйомку. І там щось позаписували, не знаю. То забули було камеру. Вона собі писала, ми пішли. В общем, короче. Ось, бачите, ого. Ось сюди вже закрили одну часть. Ага, бачите? Ну, понятно, що ще хотілося б подивитися на це все деякий час, але вже отсюди треба було розчищати. Бачите, тут у мене так. Ось. Розчистили тут, а там засунули бутлі, бутилки оціми, що я розсаду накриваю. А тут я буду складувати дровішки. Ну, деревцята, щоб, якщо що, камін топить. Так, що це у нас погріб відкритий. Добрий вечір називається. Так, а і замка нема. Де замок? Дашка щось. А, все замок.
І ось сюди перебили цю штуку, вже якби закрили, щоб, ну, понятно, що вже скоро зима і тому треба вже загоражуватися. Потім уже, як буде час, у Стаса приїде вже, ну, коли вже буде прямо, а може і не Стас, може і Коля вже буде якось вдома. Ну, я так сподіваюся. Я сподіваюся. Заб'ється друга частина. Так, коротше. Тут ми все витягували, все розтягували. Обрізали ми все ж таки абрикосу цю. Залишили тільки маленькі ветки. Теж треба буде їх браво пообрізати. Ага, нам собаки допомагали, бачите, теж їли палички. Їли палички. А ну, тут ж вона велика була. Ну, вона вже і провода зачіпала, і багато чого поганого робила, і толку ми з неї абрикоси не могли достати. І вона, коли малесенька, в неї були хороші абрикоси, а потім, як стала ото величезна, то вже таке, ну, таке мале, і достати не можна, то обрізали її повністю, ось скільки дровішек вийшло всяких. Воно. Повитаскивали з того загашника колеса, колись собирали їх, блін, на що я навіть не знаю. На що вони нам треба було, то треба їх. Мама Коліна просить, вона щось їми там загоражає, я не знаю. Повитягували воно мусор той, що на выброс. Забили повністю Коліну машину. Ой, надо сьогодні буде мусор вивозити, вона під зав'язку прямо, то ще раз треба буде їхати. Що ще такого зробила? А, там розчистились трохи. А, кстати, мама вже приїхала, тетя Наташа. Я просинаюсь в окошечко, дивлюся, а вони вже бігають там туди-сюди. Думаю, да. Ранні пташки. Ось все. Ось все. Ба-дам. Розчищаємо тут на кирпичики отдельно склали. Оце тут же завал був. Оце ми тут трохи розчистили, вчора лук, ну, цибульку перебрали. Ось, до чеснока вже було поздно, бо ми вже і цибулю під фонариком перебирали. Це ще там розчиститься. Ось. Ну, коротше, сьогодні ще теж роботи хватає багато. Коротше, якось так. В общем, <laughs> начебто і не так багато зробили по тому списку, що ми собі составили. Але якщо так от по спинки брати, спина болить. О, що в мене, що в Даші, що в цього в Стаса. Що це капець, звісно. В общем, отак от. Йошик ходить воно, зараза. Яшиндер ходить все, перевіряє. Все правильно чи не все правильно, бо сьогодні ночував вдома. Це ж як без нього тут коти ходили цілу ніч. Все ж йому треба тепер обійти, облазить, щоб подивитися, все переписать. Воно стоїть, сикает на мої кусти. Все метки заменить, так сказать.
Водички попить. Скажи, напускай трошки води, бо щось низько вона. Зараз упаду. Ой, боже мой. Так, ну, в общем, таке. Щось поробили, щось. <coughs> Ну, коротше, багато чого поробили. Ну, як я ж кажу, як воно начебто таке не видно, але ж. Ох, ми вчора і банки, і склянки, і бутилочки, і всякі от эти вілочки. Ой, коротше, далі ще пішла на город, ще перцю зібрала ось. Ото цибулю три ящика, а це те, що на хранення зробили. А там ще ящик у нас лежить на то, що ми вже, ну, зараз перерабатуємо. І все ще. А це то, що таке, знаєте, ну таке якесь некрасиве. От що мені кажеться, що храниться не буде, зберігатися. А, басейн спустили, да? Тільки його сьогодні треба взяти керхером помити. Та буде нам пісня і щастя. Ось таке, коротше. Багато чого робили, але ж я ж говорю, що так воно іначе та й не видно, блін. Там стільки хлама повитягували, ці всякі доски, блін, всякі, блін, железочки, які збирались там, я не знаю, все, що хочеш. Коротше, то куча досок, то треба перерізати, та буде на цей. Ну, так, на розпалку, на то і на сьо. Ходе, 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 кіт. Все треба перевірити, скажи, залишився на одну нічку вдома. Так ось, вже чужі коти везде походили. Везде походили, везде метки поставили, тепер треба ходити, це перевіряти, щоб все було добре. Хазяїн. <coughs> Да, вчора прохладненько вечором стало, то я вже і кофту натягнула. І цей собачий пояс, чи як він, пояс із собачої шерсті. Короче, таке. Що там за побачив? Може, мишка маленька десь є. Щось сидить, випасає, бачите. Це ще тут треба поприбирати. Це железяки всі треба на одну кучу снести. Ну, це ж так, з одної кучі на другу зносиш, і воно все одно десь куча образовується. Да? <laughs> Юшка. Зараз. Все, пішла робити собі кавусечку. Я буду пити кавочку. Всім доброго, доброго раночку.